Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Разумков ініціював від міністрів, які фігурують на корупційних плівках. Корупціонерам не місце у правительстві. Народний депутат звернувся до прем'єр-міністра Юлії Свириденко і спікеру Руслану Стефанчуку з вимогою негайно відреагувати на корупційний скандал у сфері енергетики. На опублікованих аудіозаписах про знищення засобів, прихованих для розкриття об'єктів критичної інфраструктури, фігурують нові члени уряду. Політик вимагає уволити міністра енергетики Гринчука і міністра юстиції Галущенка, які згадуються в матеріалах розслідування. Якщо не буде реакції, це буде означати, що прем'єр і уряд прикривають корупцію і погоджуються, а фігуранти продовжують сидіти в кріслах, підчеркнув Разумков. Він також закликав спікера Верховної Ради своєчасно скликати засідання парламенту для розгляду прийнятних рішень, а в разі бездіяльності ініціювати відставку усього Кабміну. Нагадаємо, НАБУ розкрило масштабну схему знищення коштів, виділених на захист енергетичної інфраструктури. Ось слова Разумкова, пряма мова.
Я впевнений, вам не подобається платити зарплату корупціонерам. І мені не подобається. Я думаю, що всі бачили ті скандали, які сьогодні трусять всю державу, про міністра енергетики Галущенка, про відкати на Енергоатомі, про міністра, вже міністра юстиції, колишнього міністра енергетики, зараз вже Гринчук, міністр енергетики, так само згадується на цих плівках. Я не суд, я впевнений, що антикорупційні органи доведуть це до кінця, і ті люди, які заробляли на державному бюджеті, крали гроші з державного бюджету, замість того, щоб забезпечити вас, ваші родини світлом, вони понесуть це покарання. Але чекати, поки їх посадять, я не хочу. Платити зарплати теж не хочу. Тому звернувся до Свириденка, це прем'єр-міністр України, щоб вона невідкладно внесла постанови про е, звільнення міністра юстиції Галущенка і міністра енергетики Гринчук. Їм не місце в уряді. Якщо цього не відбудеться, це буде означати, що і прем'єр, і Кабмін кришує і ну, приховує ці події, їх це влаштовує. Якщо цього не відбудеться, то паралельно я звернувся до голови Верховної Ради Стефанчука невідкладно скликати засідання Верховної Ради, розглянути такі заяви. А якщо їх не буде, щоб Верховна Рада самостійно зареєструвала постанову про звільнення таких діячів. Якщо і цього не відбудеться, то наступним кроком має бути відставка уряду, тому що країні потрібен нормальний уряд, а не уряд, який буде кришувати корупціонерів. Працювати буде на Україну, а не на горстку тих, хто сьогодні намагається розікрати, розікрасти останнє і потім втікти за, за кордон. Так не буде в Україні, так не має бути в Україні. Не за це воює армія, не за це живуть і працюють наші з вами українці.
А ось що говорить простий українець.
Послухайте оце відео.
В Україну іноземців з інших країн, які не будуть потрапляти під дію закон про мобілізацію, котрі будуть працювати. Розуміти наше суспільство і бізнес: без залучення трудових мігрантів з інших країн ми не обійдемось. Ми будемо вимушені залучати до України.
Тобто теорія про те, що нас вичищають з цієї землі українців, взагалі вже не виглядає абсурдно. Поступово, поступово все виводиться на, на це все. Тобто закрили кордони, зробили так, щоб люди за кордоном або відмовлялись від українських паспортів, або цурались України. Ну, зрозумійте це. В Україні закрили кордони, в Україні всі підлягають тепер мобілізації. Неважливо, там інвалід, чи є в тебе там е, дітей дофіга, чи все що завгодно. Це не грає різниці. Треба вичистити всіх. Він відмовляється від допомоги військових інших країн, каже, ні-ні-ні-ні-ні, подождіть, нам не надо, нам надо, щоб наші всі тут, блядь, були. Вводить жорсточайшу мобілізацію, де тепер взагалі нема права. Вона буде ще жорстокішою бути, я впевнений. Це тільки початок. Стане таке, що ну, це будуть вороги, і з ними будуть найжорстокіші міри з ухилянтами. Тому що е, те, що вони зараз зробили, воно, не знаю, на п'ятнадцять відсотків може для них щось покращить. А так люди, які не хотіли, які не, не бачили, які розуміли, що ну, дивились на цю всю ситуацію з того боку, що нас реально вичищають, то що і земля вже не наша, і президент каже, що це буде новий Ізраїль. По суті, вже видно відео, як сюди приїжджає куча ізраїльтян, вони скажуть, ми сюди їдемо віддихати, хороша земля, нам нравиться. Розставляють мінори, вони не воюють, він вводить всякі закони по захисту євреїв, а українців всіх треба вичистити. Вичищають, вичищають, вичищають. Вже навіть говорять, що типа, їм треба не платити, е- похуй. Ну, типа, основна задача – це просто вичистити у всіх українців. І це піздець. Ну, і тепер він каже, що, ну, ви ж думаєте, це, це вброси не просто так відбуваються. Вони вже мусіруються в інформаційному полі. Тобто це не перша людина, яка починає це все вкидувати, таку думку. Вона вже звучала, не від останніх лиць. Зараз перевіряють, що і як буде. Люди будуть потихеньку з цим з- з- примирятися, все буде нормально. І потрошки будуть десь там завозити, десь, може, покажуть, приїхала якась допомога, там, да. От приїхала група там з-за кордону, допомагають там будинок якийсь будувати. Запустили таку інформацію люди. Ну ладно, типа, нормально, допомагають. Потім привезли групу таку, яка, блядь, робить там щось таке. Ну ладно. По ітогу воно Потрохи, потрохи буде вкидуватися в поле. Українці, блядь, звикнуться з тою думкою, що їм треба всім вмерти, а на їхнє місце приїжджають інші. Приїжджають работники, обслужуючі, які не мають зв'язку з цією землею, тобто які не вважають, що це їхня земля, це просто робоча сила. Всі, хто тут, їх вичищають. Дивіться, ще ж закони починають дуже странні, землю продають, а ще плюс до цього вони зараз в час війни поставили, що всі повинні піти попереписувати землю, да? Вдумайтесь, яка тупорила логіка. Тобто багато хто єдиний може бути, наприклад, володар там землі, і його забрали на фронт. Якщо він до якогось часу не піде, не, не підтвердить документи, не переоформить, то в нього це все заберуть. В час війни. Це ж явно неправильно. Ви ж подумайте, це неправильно. Вибори вони не можуть прозвести то, що війна, а переписати землю, якщо ти не, не прийдеш, не, не зробиш це, то вони можуть. Подумайте, блядь. І от зараз починає тут така штука происходить. Тобто я, в принципі, для себе абсолютно впевнений на сто відсотків, що тут просто іде зачистка українців. Реально, зачистка українців. Як для мене, це вирогідно сто відсотків. Вони зараз біля себе збирають поліцаїв, відкривають їм права на все, що завгодно, і дивляться, чи будуть вони віддано служити, ставлячи їм такі правила, що типу, якщо ти не будеш звіром, жорстоким з цими людьми, то ми тебе відправимо на війну. Вони вирощують у себе поліцаїв біля себе, які будуть приймати все, що вони захочуть. Ах, піздець. Що тут ще можна сказати?
Паралельно з цим Європейська солідарність починає процедуру відставки Кабмініча, пише Ірина Геращенко. Беремо підписані листи, збираємо підписи і закликаємо усіх парламентарів, в яких залишилася честь, гідність і усвідомлення, які ризики для України несе нинішній корупційний скандал, добратися до нашої вимоги. Під загрозою довіра партнерів, військова і фінансова допомога країні. Україною більше не може керувати колонія «Слуги народу» і О П З Ж. Непрофесійний і корупційний уряд. Співголова фракції Ірина Геращенко паралельно з цим Безугла заявила, що переходить в опозицію і грозиться дістати компромат на Єрмака і Зеленського. За даними телеграм-каналів, в той же час не так давно голова Верховної Ради Стефанчук посварився з Разумковим, посварився з депутатами під час сутички і штовханини на трибуні. Випадково отримав ліктем по обличчю. Стефанчук закрив засідання і втік з ради. Знову депутати, як стверджує Разумков, не будуть працювати три тижні, перепрацювалися, пішли на канікули. Стефанчук Відмовляється звітувати перед Верховною Радою про використані кошти парламенту і навіть оприлюднити офіційний звіт щодо фортифікації. А Софія Федина розносить зелених мародерів пух і прах. Саме таку оборону ставити в спікери. За цих чотири сталося, на жаль, багато недоброго, поки президентська ратія боролася зі мною, Марусею, Порошенком, Парубієм, Турчиновим, генералами Марченко, Павловським, загалом з Європейською солідарністю. Зупинили впровадження ракетних програм. Так, так, тому сьогодні у нас Нептун Богдана в одиничних екземплярах, а Грім і Грім два так і не запустили. Реформували аеророзвідку, яку так треба було розвивати і посилювати. Запустили процес скорочення армії, почавши з повітряних сил, саме тих, які треба було розбудовувати. Зупинили реформу харчування і забезпечення військових житлом. Відкрили замовні політичні сфабриковані справи проти генерала Марченко. В результаті за три роки на закупівлю було жодного бронежилета, а броня Марченка пішла на фронт і підтвердила свою якість. Генерала Павловського керівництва кузні на Рибальському, блокуючи виробництво бойових катерів, які зараз так нам потрібні. До речі, керівництво кузні і зараз переслідують, не даючи змоги одному з небагатьох працюючих в оборонному комплексі підприємств робити свою роботу і забезпечувати якісною технікою наших захисників. Намагалися зупинити Павлоградський хімзавод, який єдиний виробляв ракетне паливо для наших ракет. Розмінували Чонгара. Завершення розмінування і відкриття оновленого ка пе ве ве відбулося чотирнадцятого лютого двадцять другого року. Диверсії із закупівлею пального для армії, заборона використання розвідки, контррозвідки, снайперських груп і Б П Л А і заборона стріляти навіть для самозахисту. Розповідали, як нам НАТО не потрібне, і не виконували взяті Україною зобов'язання. Посилення фінансування підофісних репресивних структур, скорочення фінансування армії. Чому я все це пишу? Бо дико боляче, бо з кожного цвинтаря в Україні волають душі захисників. Вони віддали своє життя за державу, яку реально доконує самовпевнений, недієздатний правитель, якому належить лише при своїй владі, своїх амбіціях, і який навіть сьогодні у найважчі часи думає не про захист кордонів, не про життя захисників і нарощення можливостей оборони, а про майбутні вибори, про що свідчить нова за тисяча і сотні тисяч рекламних газеток у поштових ящиках українських громадян. Він так нічого і не зрозумів, він так нічого і не навчився. Дуже важливо, щоб навчилися думати і відповідати за свій вибір виборці. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.